Добрий день, шановні вступники, шановні відвідувачі нашого каналу. Ми з вами сьогодні розглянемо питання, пов'язане безпосередньо з процесом організації вступу і питанням, яке стає достатньо актуальним стосовно тих пільг, які мають вступники під час організації приймальної кампанії 2025 року. Зважаючи за той факт, що у нас залишилося лише 3 дні до завершення активної фази вступу на навчання за освітнім рівнем бакалавр, треба звернути увагу на те, хто має і хто не має права на спеціальні умови вступу, і яким чином особи, які їх мають, можуть скористатися такими пільгами.
Можна сказати, що фінальний етап вступної кампанії завершується 1 серпня о 18:00, коли буде завершено прийом заяв. Саме з цього моменту починає працювати ЕАС-конкурс, який і буде визначати, хто поступить на бюджет, а хто залишається поза межами бюджету, але не втрачає шансів бути зарахованим на бюджет на підсумку вступної кампанії. Враховуючи той факт, що оприлюднення списків осіб, які будуть рекомендовані на бюджет відповідності до їх пріоритетів, буде не раніше, ніж 6 серпня, не треба дзвонити до приймальної комісії або питати, у кого який прохідний бал. До 6 серпня ми не будемо мати інформацію і ніхто не буде знати, хто поступив, а хто ні. Лише 6 серпня стане відомо ті, хто був рекомендований до вступу на бюджет. Однак рекомендація на бюджет не є повністю елементом вступу. Для того, щоб вступник став студентом, він повинен підтвердити факт свого навчання в вибраному навчальному закладі, де він отримав рекомендацію на бюджет. І це треба зробити лише за 3 дні до 18 години 9 серпня для тих заяв, які ви подавали з пріоритетами на бюджетні місця. В тому випадку, якщо хтось не підтвердить своє навчання терміном до 18:00 9 серпня, то його бюджетне місце залишається вакантним і на нього можуть претендувати відповідні категорії пільгових вступників, про які ми будемо казати трохи пізніше. Для того, щоб скористатися правом навчатися на бюджеті, то під час організації отримання рекомендацій на контракт ви їх отримаєте не раніше, ніж 11 серпня, тобто в період з 9 до 11 серпня ми не маємо права і жодний навчальний заклад не має права приймати на навчання контрактних студентів, які не вказали свою пріоритетність до заяв. Однак зарахування на бюджетний контракт заяви з пріоритетом будуть визначені саме 11 серпня. Кінцеве зарахування осіб на контракт відбувається не пізніше, ніж 30 серпня, а ось дуже цікавий момент, пов'язаний з можливістю переведення з контракту на бюджет, завершується 18 серпня, оскільки це визначено правилами прийому, що Особи можуть бути переведені з контракту на бюджет не пізніше, ніж 18 серпня. Це все стосувалося вступу на освітній рівень бакалавр. Освітній рівень магістр трошки зсунутий у часі, і активна фаза вступної кампанії завершується 7 серпня. Саме з 8 серпня починаються співбесіди, і вони тривають до 23 серпня, а прийом заяв буде відбуватися до 25 серпня. Оприлюднення списка буде не пізніше, ніж 28 серпня, і підтвердження вибору місця навчання на бюджеті буде відбуватися до 30 серпня. Надання рекомендацій для зарахування на контракт буде розпочинатися лише після 1 вересня, а зарахування на бюджет відбудеться саме 1 вересня. Переведення на вакантні місця осіб, які мають право на таку пільгу, буде відбуватися не пізніше, ніж 3 вересня серед тих осіб, які отримали рекомендацію і уклали контракт. І ми все ж таки повертаємося до поняття пільг. Пільги на вступ можна поділити на дві категорії. Це пільги, які діють під час вступу, і пільги, які дають право переведення на вакантні місця державного бюджету. Всі види пільг, які приймають участь в конкурсі на бюджет, можуть бути використані лише в тому випадку, якщо особи подають заяви на конкурсні пропозиції бюджетні. Немає різниці, ви подали їх одночасно або в певному послідовності до вашого пріоритету, однак пільги на вступ діють лише на ті заяви, які подаються на бюджетні конкурсні пропозиції. І в тому випадку, якщо пільговик подає заяву на небюджетну конкурсну пропозицію, така конкурсна пропозиція не може надати вступнику право навчатися на бюджеті. І це треба враховувати під час подання заяв. В тому випадку, якщо ви подаєте заяву виключно контракт, ви не можете претендувати на використання своїх пільг і не можете бути переведені з контракту на бюджет протягом вступної кампанії. Це не означає, що ви ніколи не будете переведені з контракту на бюджет, однак протягом вступної кампанії ця опція для вас буде закрита. Пільги на вступ, які передбачають майже гарантований вступ і визначаються за певною категорією, до яких відноситься поняття квоти. Квоти – це чітко визначена кількість бюджетних місць із загального конкурсу, який виділяється на пільгові категорії вступників. За квотою 1 мають право вступати ті категорії, які перелічені зараз у вас на екрані, і ви бачите, що основну увагу тут приділяється особам, які мають інвалідність, діти-сироти, а також особи, до яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідках збройної агресії України. Також до цих осіб визначаються особи-учасники бойових дій, тобто самі учасники, а не їх діти. Це все визначає можливість вступу за квотою 1, яка і дає можливість навчатися на бюджеті майже відразу після того, як ви розпочали участь в такому конкурсі. Однак належність до відповідної квоти також не гарантує 100% навчання на бюджеті. Чому саме так? В тому випадку, якщо осіб, які навчаються, подали заяву за квотою більше, ніж вакантних бюджетних місць, а по замовчки за правилами прийому <laughs> кількість бюджетних місць за квотами не перевищує 10% від загальної кількості бюджетних місць на обрану спеціальність, то між тими учасниками вступної кампанії буде відбуватися конкурентна боротьба на підставі їх конкурсного балу. В тому випадку, якщо особа має більш високий конкурсний бал, вірогідність її вступу на бюджет відразу буде значно більшою в порівнянні з іншими. До речі, всі особи, які приймають участь у конкурсі за квотою, в тому випадку, якщо вони не потрапляють у відповідну категорію і не набувають рекомендації на бюджет за квотою, в подальшому вони приймають участь у загальному конкурсі на бюджетні місця, тому і вірогідність незарахування на бюджет у них жодним чином не знижується. Також існує поняття квоти 2, яка поширюється на осіб, які зареєстровані або знаходяться на окупованих територіях, і ця категорія для нашого університету достатньо багаточисельна, вона налічує понад 40% бюджетних місць, які можуть бути отримані вступниками у відповідності до їх заяв. Однак треба враховувати той факт, що підтвердженням факту реєстрації на тимчасово окупованій або території активних бойових дій розглядається виключно на підставі документу, отриманого з Дією в вигляді витягу з реєстру територіальної громади. Разом з тим, слід зазначити, як я вже казав, що належність певної категорії квоти не дає вам 100% варіанту зарахування на бюджет. І в першу чергу це залежить від того конкурсного балу, який ви отримали під час вступу в складання НМТ. Тому що в тому випадку, якщо у вас конкурсний бал менше за 130 балів, ви, на жаль, не зможете навчатися на бюджеті, бо це заборонено Фінансовим кодексом України.
Пільги на вступ також поширюються і на магістрів, які також приймають участь у відповідному відборі. Однак при вступі до магістратури немає поняття квот, тому що держава не регламентує кількості бюджетних місць, які видаються для таких вступників. Всі пільги, які мають вступники на магістратуру, у своїй більшості дозволяють складати замість єдиного вступного фахового випробування співбесіду, і це дозволяється особам, які мають інвалідність внаслідок війни, особи, які визнані учасниками бойових дій, або особи з інвалідністю, які не брали участь у сесіях у зв'язку з патологічним станом. Наступна категорія починає працювати лише після того, як ми завершили конкурс на бюджет. В тому випадку, якщо особа не отримує рекомендацію на бюджет, то фактично поза вмовчки вона отримує рекомендацію на контракт. І для того, щоб ви мали право скористатися цією пільгою, ви повинні укласти цей контракт, ніж використовувати свою пільгу. А пільга переведення з контракту на бюджет поширюється на наступних осіб. Категорії осіб, які мають право на безумовне переведення, перелічені на даному слайді. Таких категорій лише 6, і вони мають обмеження, пов'язані з втратою батьків або близьких родичів. Це безумовне переведення все одно визначає, що вони приймають участь у загальному конкурсі на загальних підставах, а в тому випадку, якщо вони не отримують рекомендації на бюджет, то за обраною контрактною заявою, ще раз підкреслюю, ця заява повинна бути подана одночасно на контракт і на бюджет, виключно контракт не має права на таке переведення, то вони будуть переведені з контракту на бюджет і будуть навчатися на бюджеті, незалежності від того, яка кількість конкурсних балів у них була. На відміну від них, переведення за наявності певної категорії пільг, яка відноситься до категорії 114, 115, 116 і 133, вміст яких перелічений на цьому слайді, переведення на вакантні місця державного замовлення в разі наявності, звертаю на це вашу увагу, за наявністю місць, тобто ми не маємо права звертатися до міністерства або до регіонального роботодавця для того, щоб він додав нам додаткові бюджетні місця. Ми можемо розраховувати лише на ті вакантні бюджетні місця, які виникли під час організації розподілення бюджетних місць між вступниками. Так ось ці особи чотирьох категорій, які перелічені на цьому слайді, мають право переведення на будь-яку спеціальність в тому випадку, якщо отриманий ними конкурсний бал менше від прохідного балу останнього зарахованого на бюджет не більше ніж на 15 балів, і це визначається приймальною комісією, і такий перелік конкурсних балів буде оприлюднений після 6 серпня. А в тому випадку, якщо особа вступає на спеціальність, що потребує додаткової підтримки з боку держави, така різниця конкурсних балів може бути більшою і досягати 25 балів. Однак ще раз наголошую, що вона не може бути меншою за 130 балів, які є межею зарахування на бюджет. Переведення за наявності вакантних місць на вакантні міста державного замовлення категорії вступників, що мають пільгу 117, 119 та 138, відбувається лише в тому випадку, якщо вони вступають на спеціальності, що потребують додаткової підтримки з боку держави, і в тому випадку, якщо кількість балів, які отримала особа, не більше ніж на 15 балів менше за останнього зарахованого на бюджет за цією спеціальністю. Також до цієї категорії потрапляють ті особи, які вступали за квотою 1 або квотою 2 та не отримали жодної рекомендації на бюджет, і ті три категорії осіб, про які я вже сказав. Слід зазначити, що в жодному випадку не можуть бути переведені з контракту на бюджет особи, які самостійно відмовилися від свого бюджетного місця в іншому навчальному закладі для того, щоб навчатися на контракті, ну, наприклад, в ХПІ або в ХІРЕ, або в будь-якому іншому університеті. Пов'язано це з тим, що держава визначає, що особа може скористатися своїм правом використання бюджетного місця лише один раз на протязі свого навчання. Так само правом переведення на бюджетні місця поширюється і на магістрів. Безумовне переведення також співпадає з тими умовами, які визначалися для осіб в переведенні на бюджетні місця бакалаврата. А ось переведення за наявності вакантних місць відбувається виключно в рамках тих вступних заяв, які ми отримали під час реєстрації заяви на вступ. І до кожної заяви повинна бути підтягнута відповідна документація, яка підтверджує ту чи іншу категорію. Бачимо, що 15 балів або 25 балів повинні використовувати особи, що відносяться до 114, 115 та 133 категорії. А ось особи, які мають категорії 117, 119, 138, вони мають право лише скористатися правом переведення на вакантні бюджетні місця на спеціальності, що потребують додаткової підтримки з боку держави, лише в тому випадку, якщо вони отримали конкурсний бал, що не більше ніж на 15 балів відрізняється від останнього зарахованого на цю спеціальність. Звертаю вашу увагу, що документи, що підтверджують ту чи іншу категорію пільгового вступу або спеціальних умов на вступ, повинні бути підтягнуті до ваших заяв. Однак є певна, ну, скажімо так, особливість реалізації такої системи. Перше, всі пільги на вступ, ще раз підкреслюю, саме на вступ, тобто це ті варіанти, які дозволяють вам одразу вступити на бюджет, повинні бути зареєстровані і підтягнуті до кожної заяви, яка приймає участь в конкурсі на бюджет, і їх не треба намагатися підтягнути до ваших заяв. Ви пам'ятаєте, да, що загалом кожний вступник має право подати до 15 заяв. 5 заяв контракт та бюджет і 10 ще заяв виключно контракт. Так ось до жодної з цих 10 заяв ваша пільга потягнута не буде і вона не має права використовуватися при вступі на небюджетну конкурсну пропозицію. Всі пільги, які дають вам право на вступ за певними умовами, тобто належність до квоти 1 або квоти 2, повинні бути зареєстровані і зафіксовані до ваших заяв до завершення процедури подачі заяв, тобто до 18:00 1 серпня. Слід зазначити, що в тому випадку, якщо прохання підтягнути таку заяву до вашої пільги надійде на сайт ЄДЕБО о 17:59, її задовольняти ніхто не буде, тому що фізично не буде можливості зареєструвати таку пільгу. Тому, якщо особа має право на пільги на вступ, будь ласка, реєструйте їх, ну хоча б на ранок 1 серпня і не пізніше, інакше ви не встигнете скористатися своїм правом. Всі пільги на переведення починають працювати за чотирьох умов. По-перше, жодний з вступників, який може використовувати таку варіант переведення з контракту на бюджет, не повинен отримати рекомендації на бюджет за іншими своїми заявами які він подавав за першими п'ятьма пріоритетами. По-друге, заява, до якої зареєстрована пільга, приймала участь у конкурсі на бюджет, про що я вже казав, тобто вона приймає участь в можливості реалізації такої системи. Третє, і це є головною проблемою під час визначення доцільності подачі такої заяви, це наявність на відповідній спеціальності вакантних бюджетних місць. Раніше, ніж 9 серпня, ніхто вам не може сказати, яка кількість вакантних місць буде доступна для такого переведення. На нашому сайті в розділі приймальної комісії буде оприлюднено 9 серпня перелік спеціальностей та кількості вакантних бюджетних місць, на які можуть надавати заяви для переведення, і враховуючи той факт, що переведення завершується <coughs> 18 серпня, нагадую, що кожний вступник, який буде претендувати на таке переведення, повинен, по-перше, укласти контракт, і цей контракт повинен набути юридичної сили, і, по-друге, подати заяву на таке переведення. В тому випадку, якщо вступник не зареєстрував свою пільгову категорію на попередньому етапі, він може подати документи, що підтверджують його пільгу в цей період. Однак, звертаю вашу увагу, що цей термін також є обмежений, і в тому випадку, якщо кількість бюджетних місць, яка залишиться після конкурсу на бюджет, буде меншою за кількість заяв, на яку подаються вступники, які бажають бути переведеними з контракту на бюджет, то частина цих заяв буде задовільнена, інша буде чекати на можливість переведення протягом навчання, тобто вони вже будуть навчатися на бюджет, на контракті. І звертаю вашу увагу, що укладання контракту є ваше підтвердженням вашої згоди на навчання на контрактній формі навчання, і фінансове забезпечення такого навчання повинно бути в наявності у вступника. В тому випадку, якщо вступник не буде виконувати свої фінансові зобов'язання, навчальний заклад буде вимушений відрахувати його у зв'язку з невиконанням умов контракту. Таким чином, ми коротко ознайомилися з основними етапами і основними принципами, за якими ми здійснюємо реєстрацію ваших пільгових категорій, і пояснили ті моменти, які виникають під час реєстрації таких пільг. Тепер переходимо до тих запитань, які з'явилися протягом нашої розмови. Пане Романе, чи є у нас запитання?
Ну, якщо немає запитань, то, мабуть, ми будемо завершувати нашу зустріч. Однак ви завжди можете надіслати свої запитання на адресу приймальної комісії ХНУРЕ, і ми з радістю відповімо на всі ваші запитання. Дякую за увагу. На все добре.